Сьогодні їхній день. Вони першими приїжджають на місця ворожих ударів. Попри небезпеку та загрозу повторних прильотів, продовжують допомагати людям і рятувати їх. Надзвичайники за мужність та стійкість їх називають героями без зброї. Самі ж вони кажуть, що просто виконують свою роботу. До Дня рятівника мої запорізькі колеги поспілкувалися із надзвичайником, який вже два роки поспіль ліквідовує наслідки обстрілів, а нещодавно допоміг витягти з-під завалів розбитого готелю дванадцятирічну дівчинку. Про героїзм, який для них буденність. Репортаж Інни Гогой.
Ти розумієш, що робиш гарну справу.
Він має вищу педагогічну освіту і міг би навчати дітей у школі, але обрав не менш важливу професію. Порятунку людей надзвичайник Андрій віддав дванадцять років свого життя. Каже, вирішив продовжити батьківську справу і також пішов у службу Де Ес Ен Ес.
Завжди якби привлікала ця професія мене. Я дивився з малих літ на червону машину з мигалками. Такі здорові червоні машини взагалі всіх, я вважаю, дітей е, ну, внимання привлікають. Навіть зараз їдеш на пожежу, приємно, дітки махають, якби бере гордість трішки за свою професію.
Андрій згадує, у дитинстві батько часто брав його до пожежної частини, розповідав синові, наскільки робота рятувальника складна і відповідальна.
Він мене готовив, що ця професія викликає стрес, потрібно бути стресостійким, боротися зі страхами, вміти перейти, переступити в якихось моментах крізь себе і виконати завдання.
Однак ще два з половиною роки тому жоден надзвичайник навіть не міг уявити, що їм доведеться усувати наслідки ворожих обстрілів, розбирати руїни житлових будинків, які знищили російські ракети, шукати під завалами людей.
В першу чергу потрібно допомогти всім тим, хто ще живий, там, має шанси спасти, врятувати людське життя.
Ось цю багатоповерхівку росіяни розбили у Запоріжжі однією з перших, ще восени дві тисячі двадцять другого. Від удару частина будівлі обвалилась, тоді загинуло тринадцять людей. Андрій був одним із тих, хто виїжджав ліквідовувати наслідки тих обстрілів. Він заступив на зміну зранку і після колег, які працювали всю ніч. На місці прильоту ще тривали пошукові роботи, аж ворог завдав по місту нового удару.
Ми працювали, якраз були на даху цього розбитого будинку, потім був повторний приліт, ми всі спускалися, Швидко загроза повторного прильоту. Це завжди складно, тому що ти працюєш, знову ракетна небезпека, знову це, знову особовий склад під загрозою.
А це вже осінь дві тисячі двадцять четвертого. Два тижні тому росіяни влучили по готелю і вбили там восьмирічного хлопчика з мамою. З-під руїн вдалося витягти батька з дванадцятирічною донькою.
Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його.
Тим рятувальником був саме Андрій. Увесь час, поки тривав розбір завалів, він намагався закрити дитину собою, морально підтримував та не дозволяв дівчинці знепритомніти.
Завжди в мене була рука та й на пульсі її, щоб розуміти, що до чого. Підтримував з нею і контактний, і мовний зв'язок, щоб надавав психологічну допомогу. Питав, ти на море хочеш? Кажу, поїдеш ось зараз на море. Вона хотіла додому, я їй пообіцяв, зараз ти сьогодні будеш вдома.
Андрій зізнається, зміг трошки перевести дух тільки після того, як його та постраждалу витягли з-під завалів.
Моральне полегшення. А потім далі, ну, на цьому не все закінчилось, далі почали працювати, далі розбирати.
Надзвичайник каже, яким би складним не був виїзд, намагається контролювати емоції. Усвідомлення усього болю та небезпеки приходить вже після зміни. Оговтатися від побаченого та пережитого особисто йому допомагають час і спілкування з рідними. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».